Доброго дня! Сьогодні двадцять перший день нашої другої інкубації. Але все по порядку. Це наша перша інкубація, і сьогодні їм десять днів. А тут у нас прогрівається брудер для другої інкубації. Тут уже лупиться наша друга інкубація. А це наша третя інкубація і четверта. Закінчили другу інкубацію з результатом дев'яносто два відсотки. З п'ятдесяти дев'яти оплідних яєчок вийшло у нас п'ятдесят шість курят. Ось такі ось мілашечки. Подивіться, які штаняшки. Дьо, ти у нас брамік. Хто у нас знов брамік? <laughs> Мілота. Я таких люблю більше за все. Супер малишів. Всім дякую за перегляд. Всім пока.